Друзі ангели.
Вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, винесуть хмари геть з вашини. Крила вітром розправ над землею лети. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить, гори, небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Правила гри. Вільний час. Два чарівних слова, які постійні в нашому житті. Хобі, розвага або ж просто те, що дає нам змогу заспокоїтись. Це може бути навіть повна імпровізація. Усі ми відпочиваємо так, як нам подобається. І якщо ми маємо на це час, тоді ми намагаємося дістати якомога більше задоволення. Але буває так, що коли одній людині весело, іншій зовсім навпаки. І тоді ця людина почувається розгубленою. Бувай, невдахо!
Ти впевнений, що до кінця гри твої батьки не повернуться? Спокійно, я в цьому переконаний. Ти молодець! І наскільки ми гратимемо?
І в момент, коли ти зовсім цього не чекаєш, гра стає небезпечною. Тобі здається, що ти все контролюєш, але насправді ти надто пізно розумієш, що потрапив у пастку. Круто, дуже круто, просто неймовірно! Ви тільки погляньте на це місце.
Oh, wow!
Ходімо. О, вже йдемо. Ці окуляри найкращі з тих, що я бачила в житті. Так, але тобі не можна їх навіть торкатися. Ти ж ангел, чи ти забула? Ну, гаразд. І хоча ці вітрини призначені для людей, їхня мода просто фантастична. Погляньте, як вони круто одягнені. Лише погляньте. Ходімо далі, інакше ми не встигнемо до наших людей. Кокса, де Ендрю і Дженніфер?
Он де вони. Схоже, вони йдуть в кіно. Схоже, вони симпатизують одне одному.
Симпатизують? Мене нудить від самої думки про це.
Що ти тут робиш?
Ангели оберігають, а демони заплутують. Чи ти забула? Ендрю мій підопічний. Де б він не був, я завжди буду поруч. Змирись з цим.
Ніби я маю вибір. Просто не стій на моєму шляху.
Здається, ти їй подобаєшся.
Припини.
Так, припини, це смішно. А ти та сама солодке тістечко, так? Цукерка, я цукерка! Та невже? Послухай мене, цукерко, чи як там тебе? Раф і Софіс тут через Ендрю, ми з Урі через Дженніфер, а ти чого прийшла? За ким ти наглядаєш?
Взагалі-то за Едвардом. Тебе це не стосується.
Саме так. Це стосується Кабальє. І поки ти, цукерко, заглядаєш у вітрини крамниці, Кабальє виконує свою роботу. Думаю, вона вже близько підібралася до Едварда. Щось ти погано виглядаєш. Сьогодні просто не мій день.
Називай це як хочеш, але ти отут матимеш флеш. Чотири королі. Едвард зараз програє. Хоча тут потрібно трішки погосподарювати. Носферату, розберися з цим. Я знаю, мені не треба втручатись, але правила на те й існують, щоб їх порушувати. Ну ж бо, Носферату, буде весело.
Чарлі, прокинься, ти як? Ставлю все. На, я пас. Я також. Граю далі. Каре королів. А-а, не квапся. Що за вираз обличчя? Не очікував?
Що тут відбувається? Що таке? Ти запізнилася на гру, цукерко.
Ти розумієш, про що я? Ти одягнений, наче професор Фаспот, але зіграв ти круто. Так, на виграні гроші купи собі щось.
О, лишенько, що ти накоїла? Нічого, це була безневинна гра у покер з друзями.
Ти виглядаєш, як мій дідусь. Бувай! Гра закінчена. Я знаю, але гроші, які я програв, мені не належали. У мого батька зараз проблеми з роботою. І я думав, що, вигравши гроші, зможу йому допомогти. Тож я забрав усі його заощадження. Навіть гадки не маю, що буде без цих грошей.
Будь ласка, поверни мені їх. Прошу тебе. Повернути їх тобі? Треба було раніше про це думати.
Ну, добре сказано.
Ти вмішалася в гру, це все твоя вина!
Навпаки, це моя заслуга, а от де ти була?
Я затіяв цю гру, бо мені бракує $300 для покупки скутера. Зрозуміло. Зачекай, я ще подумаю.
Едвард добросердечний, от побачиш, він поверне гроші.
Та невже позмагаємось?
Чекаю тебе у кімнаті змагань.
Ти хотіла зіграти? Ну тоді вперед!
А які правила гри?
А хто сказав, що будуть якісь правила?
Невидимий політ!
Ключі, замки і затвори, щоб зачинити мене у цій в'язниці, у ланцюгах, ланка за ланкою, закована за вікове порушення.
Ти тут, я це відчуваю.
Ну тоді знайди мене, подвійний політ. Правила і закони, які розмежовують добро і зло. Проте щороку вони приховують пастку, щоб обманути святого та грішного. Ти заплуталась, може, тобі потрібна інструкція?
А як щодо моїх правил? Досить! Попалась!
Так нечесно, не можна так припиняти.
Хто тобі сказав? Ніяких правил не було.
Гаразд, можеш іти до Едварда першою, дивись, не запізнись цього разу. Вето, кохання й ненависть, сила, яка мене ув'язнила. Тепер я вимагаю п'єдесталу, скіпетра і звільнення трону. Ненависть, вето й кохання. Дайте Рейні те, чого вона просить. Ключа, щоб заволодіти їхніми серцями і вгамувати своє бажання помсти.
Тобі справді подобається цей скутер. Ти так багато зробив, що готовий купити його за будь-яку ціну. Але тепер ти повинен виправляти свої помилки. Ідеальне місце! Метелику, активуй моє перетворення. Охороняти та оберігати! Обережно!
Е?
З тобою все гаразд?
Так, воно пролетіло над самою головою.
Вибач мені, я ремонтувала чергового скутера, і гайковий ключ просто вилетів у мене з рук. Вибач.
Ти що, механік?
Саме так. Я ремонтую скутери і мотоцикли. Маю з ними чимало клопоту.
Серйозно?
Це, безсумнівно, чудовий скутер, але все одно це певний механізм. Він ламається, і хтось мусить його ремонтувати. З іншого боку, люди іноді теж помиляються, але потім вони все розуміють, починають діяти і ремонтують себе самостійно. Ну, ти ж розумієш, звичайно, так. Це такий механізм.
Ти говориш не як механік.
А як вони говорять? Вони не верзуть нісенітниць. Не слухай її, цей скутер фантастичний. Ти не маєш права втручатись, зараз моя черга.
Ви що, знайомі?
На жаль, так. Вона божевільна, певно, вона ледь не вбила тебе гайковим ключем. Ти порушуєш вето! Воно забороняє торкатись чи заважати. Зараз моя черга. Відчепись!
Про що це вона?
Я ж казала, вона трохи божевільна. Сідай, покатаємось. Заодно й випробуєш скутер.
Зачекай!
Ха, ух ти! Ха-ха-ха! О, це було дуже круто! Дякую тобі, що покатала. Якщо я й вагався, то тепер ти повністю мене переконала. Я куплю його.
Едвард зробив хибний вибір. Вибір, який призведе до неприємних наслідків для Чарльза та його батьків.
Вибачте, це я в усьому винна.
О, зовсім ні. Ти змагалася за правилами.
Але ж я програла, а Кабальє, яка порушила вето, перемогла.
Ти хочеш сказати, що нам теж треба ним нехтувати і поводитися, як це роблять дияволи?
Зовсім ні. Просто іноді буває так важко.
Ти маєш рацію, іноді дорога ангелів видається тернистою. Наші вороги вводять нас в оману, брешуть, вони ненадійні і грубі.
Невже Салфіс теж такий?
Але якщо це важко для тих, хто знають закони, уявіть собі, в скільки разів це важче людям, яких ми оберігаємо. Саме тому наше завдання – скеровувати їх на правильний шлях. Ми ангели, і ми повинні оберігати людей від будь-якої загрози.
Моя пані, носовичок обраної та рукавичка демона сплавились. Все вийшло вдало.
Миликаю, ти знаєш, що потрібно робити.
Так, моя пані, я все розумію.
Ангели. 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 Вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, винесуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим ми знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними як квіти волі, в нашій волі відчиняти серця.